Добрий вечір, шановна громада, шановні кременчужани. Хочу вам сказати, що дуже, дуже складна ситуація зараз в країні. Всі ви бачите, що сьогодні, на жаль, в країні проливається кров. І це не може,
Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина.
на жаль, проливається кров. І я сьогодні хочу вам сказати, що ці події, вони не можуть залишити байдужими жодну людину в країні. І не виключаються цього і мешканці нашого міста. Тому для мене сьогодні дуже важливо, щоб в нашому місті був спокій, був мир, щоб в нашому місті вільно ходили люди, люди відпочивали, наші діти ходили до дитячих садочків, до шкіл, тому щоб наші люди сьогодні відчували себе захищеними. Я хочу всіх вас почути, тому сьогодні я підписав розпорядження про скликання позачергової сесії міської ради завтра о 10-й годині, на якій ми розглянемо питання, те, яке сьогодні стоїть перед кожною людиною. Питання суспільно-політичної обстановки в нашій країні. Для того, щоб я почув кожного з вас, для того, щоб ви могли почути це, ми запрошуємо вас в міський палац культури. Він має там 800 1300 місць. Тому завтра о 10 годині, будь ласка, підходьте. Сьогодні ми поспілкувалися з депутатами міської ради, сьогодні ми поспілкувалися з депутатами районних рад. Тому завтра, будь ласка, щоб у нас не було з вами якогось мітингу там, тому що це сесія міської ради. Будь ласка, делегуйте повноваження по виступу. Ну, я так, звичайно, розумію, це і Харченко, це і інші активісти.
Президент, один Шурко.
І після цього, ви не кричіть, будь ласка. І після цього, коли ми почуємо людей, будемо приймати відповідне рішення. Тому я запрошую вас завтра о 10 годині бути там. Дякую вам всім. Дякую вам всім, до побачення.